Взагалі-то розповідайте, чому Pilates до танців і чому взагалі-то прийшли на навчання?
Так, ну почну спочатку. Я е, хореограф. Весь свій такий е, осознаний вік я танцюю з п'яти років. І, мабуть, найбільшою моєю перервою від танців це була декретна відпустка. І коли малечі стало вже три місяці, я вже почала знову працювати. Тобто, в цілому, десь до п'яти місяців я е, гуляла, можна так сказати, від роботи. Але е, весь інший час то я постійно в русі, постійно танцюю, постійно е, треную. Е, ну і так у мене з цим постійно зв'язане все моє життя. Але зараз Pilates, тому що, тому що я хочу бути більш корисна для всіх своїх клієнтів. Я розумію, що мені треба трошечки розширятися. Без підготовки одразу танцювати на підборах, ну це чревато не дуже гарними наслідками.
Мгм.
Я розумію, що треба більше давати їм такої підготовчої бази, і ем, тому, мабуть, я таки обрала Pilates, тому що я хочу їх загітувати, слідкувати за своїм здоров'ям.
Взагалі-то розповідайте, чому Pilates до танців і чому взагалі-то прийшли на навчання?
Так, ну почну спочатку. Я е, хореограф. Весь свій такий е, осознаний вік я танцюю з п'яти років. І, мабуть, найбільшою моєю перервою від танців це була декретна відпустка. І коли малечі стало вже три місяці, я вже почала знову працювати. Тобто, в цілому, десь до п'яти місяців я е, гуляла, можна так сказати, від роботи. Але е, весь інший час то я постійно в русі, постійно танцюю, постійно е, треную. Е, ну і так у мене з цим постійно зв'язане все моє життя. Але зараз Pilates, тому що, тому що я хочу бути більш корисна для всіх своїх клієнтів. Я розумію, що мені треба трошечки розширятися. Без підготовки одразу танцювати на підборах, ну це чревато не дуже гарними наслідками.
Мгм.
Я розумію, що треба більше давати їм такої підготовчої бази, і ем, тому, мабуть, я таки обрала Pilates, тому що я хочу їх загітувати, слідкувати за своїм здоров'ям.
Взагалі-то розповідайте, чому Pilates до танців і чому взагалі-то прийшли на навчання?
Так, ну почну спочатку. Я е, хореограф. Весь свій такий е, осознаний вік я танцюю з п'яти років. І, мабуть, найбільшою моєю перервою від танців це була декретна відпустка. І
Чому обрали саме експерт зі всього різноманіття?
відгукнулася, знаєте, якось я це відчула. По-перше, взагалі-то я розглядала варіант розвитку ем, себе як тренера з пілатесу, але ну, це були так, розмови, Да, да, надо, надо. Якось я одного разу поговорила про це зі своєю мамою. Ну, поговорили та й забули. І, мабуть, ця думка після цієї розмови засіла не тільки в мене в голові, а й у неї. І ми почали фронтом шукати варіанти. І вийшло так, що ми з нею просто зійшлись на е, спільній думці, що саме ваша школа це буде кращим варіантом.
І ось мама обрала експерт, Ліля обрала експерт, і ось прийшли ви на навчання, і які були враження взагалі від програми, від...
Ну, в цілому, скажу, мені сподобалося все. Все конструктивно, все зрозуміло. Дуже класно, до речі, що доступ до навчання є на постійній основі, тобто я буду його ще переглядати мільйон раз, бо коли я прослухаю повторно кожен урок, я для себе беру постійно щось нове, нове, нове. Я взяла ось цей пакет преміум, він направлений на Pilates і стретчинг, але в ньому ще є курси, там бари, те, що мені відгукнулося.
Угу.
І я коли прослухала курс по бари, а до цього всі інші курси, кажу чоловіку, ти знаєш, мабуть, я буду вести бари. <laughs> Він каже, в смислі бари? Ти ж Pilates навчалась. А я кажу, ти знаєш, мені тут все зрозуміло, я на цьому виросла. Це мова зрозуміла для мене, мені це якби близько.
Цікаво, ось ви пройшли навчання і які ви отримали результати? Чи
Я планую запускати групу, а деякі фішечки я для себе взяла і вношу їх потрошку-потрошку вношу в свій розігрів, то дівчата, звісно, так, опа, щось новеньке, а що за ти, а що за ти? Ну, вони бачили в інстаграмі, що я проходжу у вас навчання і вже цікавилися, ну що, ну коли, ну давай, я вже хочу. І я потрошки починаю показувати деякі фішечки. Розумію, що коли я запустю свою групу, це будуть мої перші клієнти, які до мене прийдуть обов'язково. Для всіх моїх майбутніх клієнтів у вас є нагода, слідкуйте за новинами і можете прийти до мене на тренування по най-найприємнішим цінам і першими відчути на собі всі ті фішечки, які я вже вивчила у школі експерт.
Наразі я думаю, що ваш середній чек з новими напрямками він сто відсотків зросте, але я думаю, двадцять-тридцять відсотків плюсом буде точно.
Однозначно так. Ну, це додаткове направлення, це геть ще одна група. Єдине, про що я жалкую, що я одразу не взяла ще пакет, в якому була нутриціологія. Бо зараз саме я чомусь, ну, я дійшла до того, що я хочу ще й вивчати цей напрям.
Що ви можете порадити тим, хто ось ходить навколо навчання?
Е, ну, я була однією з тих, як, як казала вище, що я ходила, думала, це все виношувала в себе в голові, але я зрозуміла, що це просто був втрачений час, реально, тому що різниця успішних людей і неуспішних в тому, що успішні роблять. Вони от придумали і одразу роблять. Час навчання пройти вже зараз, воно вам однозначно не буде лишнім.
Експерт рекомендувати можете?
Однозначно рекомендую. Дуже.
Круто! Експерт рекомендує. Супер! Нам дуже приємно.